Про лідерство та відбудову у Києві відбувся сьомий Український жіночий конгрес. За даними Всесвітнього економічного форуму дві тисячі двадцять другого, Україна посіла вісімдесят першу сходинку зі ста сорока шести країн в рейтингу гендерної рівності. Щороку фіксують поступ, кажуть у Верховній Раді.
Скасовано список понад чотириста п'ятдесят заборонених для жінок професій. Ухвалено закон про рівні права і можливості для чоловіків і жінок при проходженні військової служби. Встановлені гендерні квоти у виборчих списках партій на рівні сорок відсотків. Посилено відповідальність за домашнє насильство і насильство за ознаками статі. Ухвалено Стамбульську конвенцію.
На часі вирішення питання рівності у заробітних платах чоловіків та жінок.
За таку саму роботу жінки отримують на двадцять відсотків менше, ніж чоловіки. Нам в Україні ще перед російським вторгненням вдалося скоротити цей розрив майже до вісімнадцяти відсотків. І це дійсно стратегічне питання, бо якщо в сім'ї мають обирати, кому лишитися вдома і доглядати за дітьми, наприклад, то начебто логічно лишатися тому, в кого менший дохід. А це часто жінка, і виходить замкнуте коло.
Водночас питання гендерної рівності не було серед вимог для євроінтеграції України в Є С.
Це не є тим стрижнем нашої відповідності критеріям членства, по якому немає впевненості щодо України, немає визначеності щодо нашої пріоритизації гендерної політики і взагалі це визнання того, що ми рухаємося на рівні з, з країнами Є С, з країнами Європейського Союзу.
Більше місць в держорганах. Перший віцеспікер Верховної Ради Олександр Корнієнко зазначив, наразі на публічній службі співвідношення чоловіків та жінок відображає принцип «перевернута піраміда». Наприклад, зі ста п'ятдесяти посад найвищої категорії А лише дві-три жінки. Краща ситуація в уряді.
сорок відсотків кількісно зараз жінок-міністрів, віце-прем'єрки три, ну це така історія гарна. Але ну, як це заквотувати, достеменно невідомо зараз, тому що ну, це буде тоді порушення <laughs> наших рамок всіх європейських по рівному доступу до держслужби.
А про партії?
Політолог Олександра Решмеділова не вперше бере участь в Українському жіночому конгресі. Для себе, як фахівця, почула багато корисного.
Дуже важлива і цікава була дискусія, яка стосувалася євроінтеграційних спрямувань. Була доповідь профільної міністерки, і є там над чим так само попрацювати і подумати. Хочу зазначити, що приємно, що серед вимог Європейського Союзу, які перед нами стоять, немає гендерних питань, тому що було зазначено, що в цьому напрямку є серйозні зрушення і їх не виносять навіть до питань обговорення.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.